Всім привіт! Сьогодні розкажу, як можна оновити програмне забезпечення до ELM адаптера. Ну, це можна буде зробити тільки от Vgate фірма, версія icar Pro. Всі інші версії там не можна буде прошивати, тільки ці. Я порівнював декілька оцих ELM адаптерів, є окреме відео, можете подивитися, які висновки, які працюють, які не працюють, які краще вибрати. Також нагадую, що через мене можна замовити і підібрати запчастини до ваших авто. Контакти будуть в описі. Пишіть там на Viber або Telegram. Для різного роду обговорень, і я викладаю плюс там інтересну інформацію додатково в Telegram-каналі, так що підписуйтесь туди. От є два такі адаптери ELM 327. Вони два однакові, фірма Vgate. Це фактично одні з типу найкращих на даний момент icar Pro. Ця фірма версії 2.3. А ця старіша випущена, ну можливо там скоріше вона куплена була, чи що. Апаратно вони повністю однакові. Вона в версії 2.2. Буває, що навіть в версії 2.1. Но тут бачимо, що відрізняється, тут нічого не було. А тут є, що можна скачувати програмне забезпечення і оновлювати. Бачимо, наклейка тут є, там не було. І тут, до речі, на старішій давали 2 роки гарантії. А зараз на цю дають 1 рік гарантії. Відповідно, можна і цю старішу оновити до нової версії. Хоча в більшості випадків нам достатньо навіть версії 1.5 для більшості програм, які будуть працювати. Значить, скануємо цей QR-код. Якщо у вас немає цього QR-кода, то отак можете поставити на паузу і сканувати звідси. Тут можна поставити буде і програму, і потім ще раз треба буде сканувати, щоб загружати іменно оновлення на сам адаптер. У мене є отакі програма сканер. Можна, якщо у вас підтримує інша програма, скануєте оцей QR-код. Воно определяє його як Bluetooth 3.0, але це не має значення, хоча тут Bluetooth 4.0. Android вибираєте, Web Download. У мене вже завантажено, жму завантажити знову. Завантажило, відкриваємо, установити. Деколи, якщо може питати дозвіл, що ви хочете поставити стороннє програмне забезпечення, то даєте дозвіл, що можна встановлювати. Інакше воно не поставить. Теж можу зробити ссылку, де цей файл знаходиться, щоб можна було скачати. Все, готово. Сама програма виглядає отак. Це Vgate. Значить, Bluetooth у нас має бути включений. Відкриваємо цю програму. Підключений адаптер до машини. Жмемо кнопку Scan. Нам треба ще раз відсканувати цей QR-код.
Якщо немає у вас на коробці, значить скануйте з екрана. І вибираємо тут, що у нас Bluetooth, і кнопка Download. Здається, це DC. Бо в мене є два. І чекаємо, щоб от загрузився версія до кінця. Тепер пішло по другому кругу. А, це воно перше загрузило, а тепер скачало, а тепер загружає прошивку. Закінчено, перевіряємо. Це у нас версія. Підключаємося. Бачимо, вже оприділило його як версію 2.3. Значить, на даний момент це сама остання прошивка. Якщо буде в майбутньому воно з'являтися ще новіші, можна буде таким самим методом оновлювати.
Бачите, якщо у вас версії такі є, що тут немає ніяких опізнавальних знаків, то використовуйте, поставте собі стоп-кадр і зможете просто сканувати оцей QR-код. Значить, на цьому все, всім пока.